Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Кетрін Перлман. Ігноруйте. Щасливе виховання без надмірного контролю. Що робити, якщо дитина весь час рюмсає та бешкетує? Як покласти край вередуванню? Американська експертка з виховання, психолог Кетрін Перлман радить: ігноруйте. Цей простий спосіб вже допоміг тисячам батьків по всьому світу. Книга навчить вас швидко заспокоювати малюків, не сперечатися з ними, уникати боротьби за владу і не заохочувати дитячі примхи. Коли діти не отримують ніякої уваги або винагороди за неправильну поведінку, вони розуміють, що їх способи неефективні і перестають це робити. Це справжній посібник для знесилених мам і тат. Це повна мудрості програма батьківства, яка поверне вам радість виховання. Авторка пропонує покрокові методи для здійснення вибіркового ігнорування дитячих забаганок в довгостроковій і короткостроковій перспективі, а також корисні графіки та звіти про хід роботи. У книзі ви знайдете реальні історії, поради й хитрощі, які можна застосовувати, а також відповіді на поширені запитання батьків. До речі, ці поради ви зможете ефективно використати не тільки з дитиною, а й у стосунках із дорослими людьми.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.